Репортаж берут, Радио Свобода. Идите сюда, давайте репортаж, как холодно у нас в парадном.
Нет, No comment. У нас парадном, у нас дома холодно.
Ну, дома вам, ну, берут тут репортаж. Дуже холодно. Нема де і нема як нагрітися, і це перше. По-друге, без того, щоб запалити сірником газову плиту і держати три конфорки, це неможливо просто взагалі знаходитися. Помитися не можна. Бо, по-перше, з травня місяця води немає гарячої. Ніяк не закриють ці ремонтні роботи і реконструкції всякі. Це перше, що гріється постійно 2-3 кастрюлі з водою, щоб можна було хоч якось помитися трошки.
Я почула. Будуть заморозки. Я так розумію, що, мабуть, не було вчасно надано фінансування, і краще б ці роботи були проведені влітку, коли погода була краще, і тепліше було, бо з початком дощів робітники змушені були працювати в дуже складних умовах, і зараз практично цілодобово йдуть роботи. Їм дуже важко, звичайно.
Тетяна Василівна, от на вашу думку, коли <laughs> треба починати опалювальний сезон у Києві? От, враховуючи таку погоду, такі перепади цього року так, іншого року так.
Ну, мені б хотілося, щоб все було відповідно до температури на вулиці. От. Якщо б була тепла осінь, тоді можна було б пізніше, а як такі ранні холоди, то, звичайно, треба було б відповідно до погоди.
Положили палочку, отсюда можно копать. А у вас тут трубы? Идет сперва кабель десятка, а где-то через метр.